Браття, сестри, скажемо слава Богу за цей день, що Господь дав нам дожити, за цей день, де дав нам Господь радіти тим, що Син Божий даний нам, і Він з'явився на цей світ, доступний всім, бо, як зачитано було, Він прийшов не в царські палати, а в яслях на соломі, доступний і пастухам, і багатий, і багатим людям, і убогим.
Слава Господу! Алілуя.
Всі, які бажають побачити Христа, прийняти Його, принести Йому хвалу і подяку, це ми маємо цю можливість і сьогодні. Слава Йому за це.
Алілуя, слава Господу!
І багато людей сьогодні так чуєш, якби немає такого, ну, святкового настрою, помінялися дати, а взагалі я чую, свідки Єгови кажуть, ну, Господь не сказав нам святкувати це свято, а от спомин смерті, да, а народження ніхто не знає, коли воно сталося, бо не написано в Євангелії цього. Я думаю, хто не читає Євангелію або неуважно читає, він не може це дати побачити даже. Але було сьогодні зачитано і сказано, шостого дня, шостого місяця явився ангел Марії. І по єврейському шостий місяць, відчисляємо дев'ять місяців, коли Марія носила його в утробі. І ми побачимо, коли він народився. Числа, звісно, ми не знаємо, але місяць ми можемо вичислити, якщо це комусь дуже так би, ну, прискіпливо. І взагалі ми бачимо по Старому Завіті мало деякі святкували свята, що іменно було вказане число, а іменно по місяцях, іменно коли жатва закінчилась, починалася. Все це воно було прив'язано до чогось. Так само ми бачимо і як і народження, як і е, коли Господь був розп'ятий і воскрес, все воно є, ми бачимо на календарі даже. І коли ми бачимо, який ми рік сьогодні святкуємо, то ми святкуємо цей рік іменно від народження Ісуса Христа. Так само і на календарі є свято, тобто день Воскресіння, Воскресіння Ісуса Христа. І день дню передає число числу, і ми так само бачимо, що до нас дійшла ця звістка, до нас дійшов цей день, де ми согласилися сьогодні святкувати іменно цю подію. Не важно в який день, яке число, а важно то, що Він прийшов на цю землю, щоб знайти тебе і мене, щоб народитися в наших серцях. І це добре, коли ми дійсно прийняли Його в своє серце, і Він перемінив наші серця. Ми бачимо, що до народження Ісуса Христа або е, е, було багато звіщено, як було сьогодні нагадано, багато було сказано, яким чином Він прийде, що діва зачне в череві, в череві і народить е, немовля. І е, я думаю, всі якби чекали цього моменту, коли ж прийде той Месія. Ми бачимо, всі чекали І прийшов той день, якби такий він непримітний, якби так сталося. І сьогодні багато людей чекають другий прихід Ісуса Христа, чекають, що щось станеться таке, ось-ось, але ми бачимо, Ісус знов не сказав числа, не сказав дати, а Він дав ознаки і знамення, що станеться, і каже, коли це станеться, то кажу вам, рід цей не пройде, а буде прихід Господній. І тому ми дякуємо сьогодні Господу, що Він для нас відкрився, і Він дійсно перемінив наші серця.
Алілуя, слава Господу.
Я собі так дивлюся, коли Ісус був, вже прийшов в свої тридцять років на свою місійну працю, перед ним був посланий Іоанн, пророк предтеча, який мав приготувати серця народу для зустрітення з Господом. І так само кожен із нас, що хоче побачити Господа, він повинен приготувати свої серця, повинен зіскати Господа. І учні свого часу запитали, коли він сказав, що прийду і явлюсь вам, вони запитали його, а чого це ти хочеш явити себе нам по своєму воскресінні, після своєї смерті, а не світові? Світ не може його побачити, світ не може його прийняти через те, що не увірували в Слово, та яке дано нам від Отця. І дійсно, яка велика сила, який секрет захований в Слові Божому, де було благовіствено і сказано, і хто приймає це Слово з вірою, це Слово оживає в нашому житті. Ми тоді бачимо Господа, ми бачимо Його дію в своєму житті, де Він приймає, прощає наші провини, де Він міняє наше життя, наші стремління, наше бачення. Ми стаємо дійсно новим тоді творінням через те, що Господь творить все нове, забирає камінні серця, а дає плотяні серця, ті, які можуть любити Господа, можуть Йому служити. І це не від нас, це дар Божий, але від нас требується віра, від нас требується прийняття з вірою це Слово. І я, коли читав Євангеліє перший раз, для мене такі дивні ці були слова, коли читаємо Євангелія Іоанна, іменно ця Євангелія мені так дуже якби до серця, через те, що цей Іоанн, учень Ісуса Христа, він був особливий, він був любимий. Він написано, що біля, на груді він завжди лежав Ісуса, він чув, як стукається серце Господа, він чув Його подихи, він е, приймав кожне слово Його, і він якби свою Євангелію він напис, пише не просто як повіствування, так е, події, які сталися, а він відкриває духовну сторону, він відкриває любов Господа до нас, людей, і він особливо її передає для нас. І починається вона також особливо, і я зачитаю з першого вірша, з першого розділу Євангелія Іоанна. Вона звучить так. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було спочатку у Бога. Все через нього сталося, і без нього ніщо не сталося, що сталося. У ньому було життя, і життя було світлом людям.
Світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було світло істинне, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. І у світі був, і світ через нього повстав, і світ його не пізнав. До своїх прийшов, і свої його не прийняли, а тим, які прийняли його, що вірують в ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути, слава Господу.
Слава Богу.
Які не від крові, і не від похоті плотської, і не від чоловічого хотіння, а від Бога народилися. І Слово стало плоттю, і вселилося між нами, повне благодаті і істини, і ми бачили славу Його, славу, як від єдинородного від Отця. Іоанн свідчить про нього і голосно каже: це той, про якого я говорив, той, хто йде за мною, став попереду мене, бо раніше від мене був. І від повноти Його ми всі прийняли благодать на благодать. Бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина через Ісуса Христа сталася. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдиний, єдиний родний Син, який у лоні Отця, Він явив нам. Слава Господу! Я зачитав це слово, таке записане, і яка глибина в ньому є, глибина всього творіння людства, Всесвіту. Ми бачимо, що спочатку було Слово, дійсно, і це Слово було у Бога, і Бог сотворив Слово небо і землю, і все, що існує на цій землі. Бог сказав, і сталося. І свого часу сказав Господь, що з'явиться Син Його, єдинородний, в тілі. І так сталося. Написано, Слово стало плоттю. І Іоанн свідкує, що ми бачили Його, як єдинородного від Отця. Ми бачили славу Його і та благодать, яка прийшла на благодаті. Бо, каже, закон, він був від Мойсея даний, а благодать і істина від єдинородного Сина, якого він явив. Написано, що Бога не бачив ніхто, але Сина бачили, Він явив нам. І він пише там, то, що осязали наші руки, то, що бачили наші очі, про це ми благословуємо. Слави Господу нашому! І ми також можемо благословати, що Христос Він є живий. Христос, Він прийшов до мене, Він визволив мене від рабства тьми.
зняв гріхи мої і дав відчути легкість душі, дав відчути єднання з Господом, дав бачити Його чудеса, коли ми дійсно, як брат говорив, що може бути найбільше, коли чудо, коли грішник кається, коли міняється його життя, коли той, хто пив, він відкидає це, хто блудив або сквернословив, він відкидає це. Це не від нас, а від Господа. Ця сила дається Ісусі Христі. І Бог міняє нас, Він виводить нас на світло, просвіщає, як написано тут. Це те світло, яке є істина Слова Божого. І хай би Господь благословив кожного із нас, щоб це світло світило, і ця темрява не об'яла нас, щоб ми дійсно сохранили те, що нам однажды передано було. Хто доніс це слово до нас, і Господь відкрив цю істину для нас, що ми могли просвіщати і інших своїм життям, словом, коли слово має силу, а воно має тоді, коли ми живемо, коли ми ходимо згідно волі Божої. Хай Господь нас благословить, що ми дійсно мали оцю радість і не втрачали її. Я собі думаю, як ангели явилися оцим пастухам, хори небесні славили їх, славили Отця за те, що народився Спас. Я думаю, яке це свято було на небі. І пастухи побачили цю славу і зраділи, і каже, йдем, йдем і подивимося про те, що благостили нам ангели. І як нам не радіти сьогодні, як нам не славити Творця нашого Отця Небесного, який послав нам Сина Свого Єдинородного, що Він народився на цій землі і взяв наші гріхи на себе. Він відкрив нам небо, доступ до святих святих. Вже не цього храму рукотвореного, а храму того, який є Творець і Строїтель, сам Отець Небесний. Слава нам, слава Йому за те, що Він нам дав можливість війти у це святе святих. Я сьогодні дійсно радію і бачу, який милостивий Господь до мене, до моєї сім'ї, що Він прийшов до мого дому, відкрився і явив свою милість. Я думаю, кожен із нас може прославити за Його чудні діла, за те, що Він творить все нове і дає нам бачити Його славу. І оце є надія наша, надія на те, що в Воскресінні Господь прийде за нами і забере нас в небеса. Бо цей план є спасіння і народження Ісуса Христа відкрився оця ера християна, християнства, де не під законом вже, а під благодаттю ми спасаємося. Де сьогодні ми получаємо цей дар незаслужений, а благодать і істина, яка произошла від Ісуса Христа. То ми давайте будемо славити і радіти Господу нашим, що Він є наш Спаситель, що Він є наш Месія, Цар царів, на якого було положена оця надія людства спасіння.
Люди багато не розуміють, і я також не розумів. Я розумів, що дійсно вірив, що Ісус народився, що Він воскрес із мертвих, але як це спасіння має статися десь колись після смерті, Господь нас оправдає і візьме до себе. Але воно не так. Господь дає нам спасіння, ті, які живуть на землі, ті, які повірили, як було сьогодні сказано, блажені ті, які не бачили, але повірили, повірили в Слово Месії і прийняли Його як свого Спасителя. Тоді Господь прийде і кожному явиться, як Він сказав, і обитель в серцях сотворить. І я з Отцем прийду і поселюся у вас, і вас буду, а ви будете моїм, моїми дітьми і дочерями, храмом Бога живого. І Дух Святий дасть нам залог, як написано було, коли в день П'ятдесятниці церква народилася, зійшов Дух Святий, і по сей день так свершається, і так воно є. І кожен із нас це може свідкувати, що Бог є живий, Він вчора і сьогодні навіки є, і Він не міняється, і Він, Його любов до нас, вона не іссякає. Але хай би наша любов також, вона не іссякала до нашого Творця і нашого Спасителя. Йому ж за все хай буде слава віднині повіки. Амінь.
Амінь.